Добрий ранок, мої любі діти! Сьогодні у нас заняття з малювання. Йде зима, красуня мила, в неї сукня сніжно-біла, черевички з кришталю, дуже зимоньку люблю. Діти, у нас дійсно за вікном вже зима, немає сніжку, але так хочеться, щоб випав сніжок і ми з вами повеселилися, програлися в сніжки, зліпили сніговичка, покаталися на санчатках, ковзанах. Так? Так. Отож, дітки, у нас сьогодні зимовий пейзаж. Але ми не просто будемо з вами малювати, у нас нетрадиційна техніка сня буде. Отож, для роботи нам потрібно, зверніть увагу, біла свічка воскова, водичка в стаканчику, пензлик, серветочка, фарби. Але фарбу я взяла блакитного кольору. Ви можете взяти синього, якого хочете, але одного. У нас техніка буде. Розфарбуємо ми наш малюнок акварельною технікою заливання. Отож, давайте приступимо до роботи. Беремо свічку білу і ми з вами намалюємо пейзаж. Що ми робимо, дітки? Ми відокремлюємо наше небо і землю. Ми беремо і малюємо з вами. Отак от намалюємо. А тепер сніговичка від найбільшого до найменшого. Так притискаємо, шапочку йому зробимо, ручки, ніжки переробимо, гудзики намалюємо. А тепер давайте намалюємо дерева або кущики. Я хочу кущики намалювати. Тут деревце я намалюю. Тут також кущик. Тепер давайте намалюємо хмаринки, сніжинки. А тепер давайте дорожку намалюємо. Отак от ми намалювали з вами. А тепер беремо нашого пензлика, макаємо водичку, беремо фарбу, діти, і розпочинаємо малювати. Отакими лініями ми з вами проводимо. Бачите вже, що в нас видно трішки малюнок, да? Хмаринки робимо зверху вниз.
Щось вже вирисовується, так? Так, це наша картина вже вирисовується. Ми так з вами проводимо, бачите? Хмаринки, сніжинки, кущики, деревця, навіть сніговичок наш. Так, діти, продовжуємо зверху донизу, проводимо лінії. Гляньте, який у нас з вами зимовий пейзаж, так? Гарно взимку. Вже видно стежинку. Гляньте, дітки, у нас з вами вийшов пейзаж. Сніговичок уже гарненький. Майже закінчили ми з вами роботу. Вимили нашого пензлика, витерли серветочкою, поставили на підставочку. А тепер, дітки, подивіться, зверніть увагу, який у нас з вами вийшов пейзаж. Так, зимовий пейзаж. Серветочкою витерли все, щоб нам не заважало, щоб у нас було чистеньке робоче місце. Так, дітки, а тепер наша картинка хай висихає, а я вам говорю вам до побачення, до побачення, мої любі. Бережіть себе, очікую роботи. До зустрічі!